Тактика третин — концепція, яка прийшла в виживач від розвідників, і вона дуже класно лягає на екстремальні ситуації. В чому полягає ідея? Коли група розвідників знаходиться на ворожій території, вони не можуть собі дозволити всі одночасно відпочивати, тому що як мінімум хтось мусить слідкувати за обрієм. Тому вони діляться на три частини. Перша частина, як тільки вони приходять на привал, одразу падає і відпочиває. Друга частина займається побутовими завданнями, ремонтують спорядження, перезаряджають зброю, готують їсти тощо. Третя частина займається тим, що слідкує за обрієм, відповідає за безпеку. Таким чином, у вас постійно є буфер людей, який відпочив, у вас постійно підтримуються побутові завдання і у вас постійно є охорона. Більше того, ви можете використовувати лише третину спорядження. Якщо у вас тридцять чоловік, ви можете взяти всього лише десять спальників, всього лише десять каріматів. Відповідно, у вас звільняється місце для зброї і всякого іншого різного спорядження. Щодо цивільних, туризма і виживача. Якщо або коли ви усвідомили, що ви знаходитесь в екстремальній ситуації і вам треба якось спланувати свій час, ви одразу третину групи кидаєте відпочивати. От в момент, коли ви оголосили надзвичайну ситуацію, ви одразу третину вибираєте і кладете їх відпочивати. Як правило, це ті, хто задовбався більше за всіх. Постійно мусить бути буфер людей, які відпочили, на ситуацію, коли треба буде працювати більше, більше негайно зібрати дров, якщо почався дощ, швидше організувати евакуацію, якщо приїхали рятувальники або якщо хтось поранився. Буфер у вас є. Третина займається постійним збиранням дров, і третина займається облаштуванням табору. Ті, хто збирають дрова, вони якраз слідкують за обрієм і перевіряють, де є мережа, плюс розвідують локацію. Ті, які займаються табором, вони слідкують за тим, хто спить, слідкують за тим, щоб крапала вода в фільтрах і так далі, так далі, так далі. Важливий нюанс. Це дуже класна концепція, але ви не зможете її робити довго, тому що десь на другу, третю добу люди, які сплять по дві години, вони почнуть сходити з розуму. Відповідно, на момент настання надзвичайної ситуації ідеально. Протягом наступної доби ідеально, але потім вирівнюйтесь, робіть так, щоб люди могли спати всю ніч. Ну, за винятком чергових, якщо вони вам потрібні.